Виставка «Повір у себе» розпочала свою роботу. Вона присвячена Міжнародному дню інвалідів. Роботи експонуються найрізноманітніші. Це живопис, графіка, бісероплетіння, аплікація, ліплення, вишивка, художнє фото, орігамі та багато іншого. Всі роботи, які представлені на виставці – роботи дітей та дорослих з обмеженими фізичними можливостями. Подібні заходи проходять, аби люди з певними вадами мали змогу соціальної реабілітації. І, певно, в такий спосіб кожен з обділених людей має змогу показати, на що здатен.
Вона потрібна обов'язково, така виставка. Ну, по-перше, це соціальна реабілітація дітей та молоді з особливими потребами. Ці люди мають відчувати себе повноцінними людьми, а в дечому навіть і вище, ніж люди здорові фізично, я так вважаю. Це перше. По-друге, залучаючи таких дітей і молодь, ми показуємо, що наше місто талановите.
Учасники таких виставок стають дипломантами та лауреатами обласних та всеукраїнських конкурсів, а дехто навіть має звання обдарованої дитини України. У роботі виставки взяли участь шістдесят учасників, а саме діти та молодь будинку-інтернату, Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, Ніжинського міського ліцею Ніжинської міської ради, Ніжинського обласного педагогічного ліцею Чернігівської обласної ради, Училища культури і мистецтв імені Марії Заньковецької, будинку дітей та юнацтва, тринадцять шкіл та дорослі люди у ТОГу. сто сімдесят дві їхні роботи можна побачити у художньому відділу краєзнавчого музею. Виставку відкривала Олена Гребеннікова. Вона вважає, що люди з певними фізичними обмеженнями абсолютно нічим не гірші, ніж звичайні люди, а навіть талановитіші, ніж більшість, адже у багатьох фізично здорових людей, за її словами, значно менше терпіння та бажання для створення чогось надзвичайного.
Ну, по-перше, я сама особисто не займаюся, але те, що я знаю, по-перше, це залежить від нозології, тобто від діагнозу, за яким встановлена інвалідність. Різні є діагнози, і залежно від діагнозу і підхід до такої дитини. Є творчі діти, які можуть дуже довго тримати увагу. Є дітки, які через певні фізичні вади, вони тільки короткий час можуть займатися. Особливо це вади зору або вади слуху. І навіть діти з вадами зору можуть робити отакі чудові роботи, бісероплетіння. Це теж дитина, в якої є вади зору, але вона дуже до цього підходить відповідально, робота дуже копітка, розумієте?
Тож кожна людина на власні очі може пересвідчитись, що фізична вада – це не кінець, а, можливо, певний поштовх до пошуку та вираження себе за допомогою творчості.